Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі дуже необикновенна пара, дуже класна. Я в захваті в неї, коли тільки придбав, я її вже розпаковував. І по матеріалам, і все, я хочу вам це показати. Модель у нас називається Puma The Smurfs. Така необична упаковка, це лімітовані кросовки. Я їх купляв на eBay, вони мені дуже дешево достались. Там за копійки. Зараз я не знаю, я думаю, не так просто вже купити. Я вам покажу матеріали і сравню із зараз, які популярні е, бренди, з брендами Adidas. Зараз такі популярні кросовки, як Handball, Adidas Handball Special. Сравню з гамбургерами, з Puma Palermo сравню. І ще там будуть пару кросовків, з якими я сравню. І так, зараз починаємо розпаковувати Adidas, ой, вибачте, Puma Smurfs. Починаємо розпаковку з них. Так, зразу відкриваємо і дивіться, що у нас. Ось така пара шнурків. Шнурки я вже розпаковував. Це супер качественне, гляньте. Гляньте, яка товщина шнурків, яка, яка якість. Я просто не вдержався, і я должен зняти це відео, тому що я їх думав продавати, ну, наверное, залишу собі в колекцію. Хоч це, хоч це не мій розмір, але колекцію я собі оставлю по-любому. Так. Ось, розпаковуємо. Бумага дуже приятна на ощупь. І ось у нас оці красотульки. Це супер красиві кросовки. Дуже красиві. А матеріал я, я в захваті. Дивіться. Зараз сфокусується. О. Я думаю, ви це бачите. Дивіться. Тут у нас зображення. Зараз фокус. Так, о, дивіться. Дивіться на цей язичок. Тут у нас якісь комікси нарисовані внутрі. Це така толщина кожи. М-м. Так, тут у нас теж якась така надпись. Дивіться, подошва, усе. Як це проработано. Бачите?
Я дуже хочу їх поміряти, але це не мій розмір. Це тридцять сім і п'ять. Залишу їх собі в колекції, я їх навіть продавати не буду. Це дуже класні кроси. Я не бачив про них ні, жодного обзору. Я не знаю, чи є на ютубі про них обзор. Ви підписуйтесь на мій канал, я буду знімати дуже класний обзор. Я ще хочу зняти. У мене ще є Adidas, там осьминог, Adidas осьминог, ви таких вообще точно не бачили. Лімітована версія. Це, це супер, то супер офігенний крос, я теж про них зніму. І ось зараз покажу Puma Palermo, ось теж ще популярна була. Ну, матері-, матеріали це вообще, даже, тут даже нічого сравнювати, ну, потому що це дерьмо матеріал. А оце матеріал топ. Puma Spurs модель називається, якщо хтось хоче. Може ще десь може, можна і купити, я не знаю. Так, далі. Оце Adidas Campus, це теж, що зараз в тренді. Матеріал повне дерьмо. Дальше. Що зараз ще в тренді? Adidas C L сімдесят два. Ну подивіться, це не, це, це навіть сезон у них не відходить. Це повний, повний булшит. Це булшит. Дальше сравнюю. Adidas Hamburg. Це теж, ну може трошки краще матеріал, ніж Adidas C L сімдесят два. В Гамбургі саме по собі матеріал краще, ніж в Adidas Samba. Но теж, це не топ. Бачите? Це набагато гірший мат-, матеріал, ніж Puma Spurs. Puma Smurf це топ. Оце усе Terra Shoes від Adidas я взагалі нікому не рекомендую. Ну, і що я ще хотів сравнити? І Adidas Spezial. Тоже не самі якісні матеріали. У них всіх проблеми, у мене протирається отут ззаді, у мене дирка зразу стає. Може це у мене тільки так, не знаю. Напишіть в коментарях. Ну, що, я Terra Shoes, ну можна купляти, ну, що від них треба? Це обичні кроси, немає ніяких технологій. Можна носити, звісно, да. Ну, я просто хотів зняти обзор і поділитися з вами. Оце я прям дуже в захваті. Все як, все як тут проработано, кожна деталька, все на... Ну це кайф. Нитка, подошва. Це подошва взагалі буде неубиваема. От так само, як... Хтось такий мені дзвонить. Вибачаюсь. Так. Puma Suede Smurfs. Це дуже якісні кроси. Що я хотів сказати? А, подошва тут не зноситься. Так, ну, в принципі, на спеціалях і, і тут така сама подошва. Ви не убиваємі подошву. Хоч там на скейті кататись, що хочеш, хочете делать. Це не убиваема подошва, тут з нею ніколи проблем нема. Да, там тут ніякої м'якості немає. Тут м'якость тільки із-за стельки. Стелька тільки дає м'якость. А я не знаю, чи тут виймається? Ні, тут стелька не виймається.
Ну, такий обзор, конечно, получився. Я дуже вдячний, що ставите лайк. Якщо поставите відео, від, лайк цьому відео, мені дуже приємно. Якщо підпишетесь, то я тільки починаю знімати блоги, я знімаю все одним кадром, я там не готовлю якийсь текст. Я вам реально кажу правду про кроси. І в мене ще дуже багато класних лімітованих кросовок, я просто хочу зняти і поділитися з вами своєю колекцією і своїми враженнями від цих кросовок. Оце PUMA Smurfs, я, я дуже обожаю ці кросовки. Якщо ви десь їх знайдете, ще цей цвіт, ну, подивіться. Ну, це дуже красиво. Бачите? Ще раз. Дуже дякую, що дивитесь.